Усім привіт, друзі! Що роблять любителі космосу в суботу вранці? Правильно, дивляться дайджест головних космічних новин тижня на каналі Альфа Центавра. Сьогодні у випуску: другий поспіль дірявий корабель Роскосмосу, місія Джефа Безоса на Марс, незвичайна система кілець у карликової планети, єдина теорія формування кам'янистих планет, свіжі події з полів будівництва старшипів і пара інших новин. Мене звати Павло, заварюйте холодоагент, поки він увесь у відкритий космос не пішов. Ми приступаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
6 лютого компанія Intuitive Machines оголосила, що місце посадки її модуля місії IM-1 переноситься на південний полярний регіон місяця. Початково апарат мав сісти в долині океану Бур з рівнинним рельєфом, куди надходить велика кількість сонячного світла майже 15 земних діб поспіль. Як ідеться в заяві компанії, нове місце було визначено разом із НАСА для підтримки місячної місії Артеміда, оскільки висадка астронавтів у 2025 році має відбутись якраз поблизу південного полюса нашого супутника. Конкретно місце посадки АМ-1 не розголошується, проте речник Intuitive Machines Джон Маршалл повідомив, що воно розташоване поряд із кратером Малаперт А. Також він підтвердив, що раніше НАСА зверталось до них із подібним проханням. Компанія зазначає в заяві, що попри зміну локації, таке рішення має позитивно вплинути на їхні подальші плани та замовлені місії від інших клієнтів. Тепер посадка апарата очікується на кінець червня. Ймовірно, і сам запуск АМ-1 на ракеті носії Falcon 9, який попередньо планувався на березень 2023 року, також буде відкладено. Однак Маршал відмовився повідомляти конкретні деталі цих переносів. Наразі компанія працює над аналізом нової траєкторії. Intuitive Machines раніше вже підкреслювала, що її апарати літатимуть відносно прямим маршрутом до місяця, що дозволить прибути до місця призначення за термін від 3 до 6 діб. Роскосмос підтвердив розгерметизацію контуру теплоносія вантажного корабля «Прогрес МС-21». І ні, це не минулорічна новина. Це ще в одного російського корабля потік радіатор. Новину в своєму телеграм-каналі опублікував наш колега Віталій Єгоров, відомий вам як Зелений Кіт. Дозволю собі процитувати його слова. Мова тут про стару вантажівку, яка прибула на станцію в жовтні 2022 року. Через 2 місяці після цього стався витік теплоносія радіатора космічного корабля «Союз МС-22». Кілька днів тому до МКС пристикувався новий вантажний корабель «Прогрес», а через півгодини після цього на попередньому «Прогресі» потік радіатор. Минулого разу витік Союзу МС-22 списали на метеорит, але вдруге таке не спрацює. З технічної точки зору між системами охолодження Союзу і Прогресу практично немає різниці, тому або доведеться повірити в особисту ненависть метеоритів до радіаторів, вироблених на РКК «Енергія», або Зелений Кіт попереджав – це брак. Роскосмос, до речі, вже встиг опублікувати знімок обшивки Союзу, який нібито підтверджує, що корабель був пошкоджений метеоритом.
А ще переніс на місяць запуск рятувального корабля «Союз МС-23». Він мав відбутися ось буквально цими днями, проте буде відправлений до станції не раніше кінця березня. Російські кораблі стають дедалі менш надійними. Тривожний дзвіночок для партнерів по МКС. 9 лютого НАСА оголосило про вибір ракети-носія New Glenn компанії Blue Origin для запуску двох невеликих апаратів до Марса. Початок місії заплановано на кінець 2024 року. Рішення було ухвалено в рамках контракту серії ВАРД. Корисним вантажем стануть два супутники-близнюки Escapade, що вивчатимуть магнітосферу Марса. Це вже не перший контракт на запуск New Glenn. Раніше найбільшим носієм Blue Origin зацікавилися Amazon для виведення на орбіту угруповання Project Kuiper, проте ракета досі не здійснила жодного польоту. Ані управління, ані компанія не розкривають деталей договору. Схоже, що апарати полетять у складі rideshare місії. 120-кілограмові супутники надто малі, щоб виправдати окремий запуск New Glenn з її заявленою спроможністю вивести 45 тонн на низьку навколоземну орбіту. Escapade було анонсовано у 2019 році як одну з трьох малих інноваційних місій з дослідження планет Simplex. Спочатку вона мала полетіти як вторинний вантаж разом із місією Психея, проте зміни в траєкторії польоту останньої через зміну носія з Falcon 9 на Falcon Heavy поставила запуск Escapade під загрозу. Врятувати проєкт вдалося завдяки компанії Rocket Lab, що внесла необхідні доопрацювання у конструкцію супутників. На самому краю сонячної системи навколо карликової планети Квавар астрономи знайшли нову систему кілець. Проте є проблема – ці кільця набагато віддаленіші від тіла, ніж дозволяють відомі нам закони. Квавар є одним з близько 3000 відкритих транснептунових об'єктів ТНО, тіл, орбіта яких пролягає за орбітою Нептуна. З радіусом усього 555 кілометрів карлик посідає сьоме місце за розміром серед ТНО. Навколо нього також обертається єдиний супутник Вейвод, радіус якого складає 80 кілометрів. Через малий розмір Квавар було складно дослідити, адже для цього потрібно було спіймати момент, коли він закрив би собою світло якоїсь зірки. Навіть якщо вченим вдавалося передбачити, коли таке покриття відбудеться, точності наявних інструментів не вистачало, щоб зібрати корисні дані. На допомогу прийшов проект Європейської космічної агенції «Гайя», що з 2013-го складає точну мапу зірок у космосі. Він дозволив астрономам завчасно зорієнтувати космічний телескоп Хеопс і після однієї невдалої спроби вперше в історії виявити з космосу покриття зірки транснептуновим об'єктом – Кваваром. Звісно, кільця Квавара не можуть скласти конкуренцію Сатурновим, вони навіть не є єдиною відомою нам системою кілець навколо карликової планети. Проте вони теж мають свою особливість, вони занадто віддалені від свого хазяїна.
Попередні результати дослідження вказують на те, що причиною виникнення таких незвично стійких кілець можуть бути наднизькі температури цієї області сонячної системи, що не дають частинкам льоду злипатися. Ну а злипатися, вибачте, вашим мізкам не дає контент на каналі Альфа Центавра, адже саме тут ви дізнаєтесь про актуальні події у космосі. Тож не забувайте ставити під випусками вподобайки, підписуватись на канал та бити у дзвоник. Це дозволить не пропускати наші публікації. Це зображення одне з найбільш знакових серед усіх зображень Хаббла. Воно називається Загадкова гора, і це місце надзвичайно активного зореутворення. А весь цей стовп має довжину близько 3 світлових років, тобто він настільки довгий, що світло, яке рухається зі швидкістю 300 тисяч кілометрів на секунду, потрібно 3 роки, щоб пройти шлях від низу до верху. І вся ця область заповнена справжнім скупченням пилу і газу, які створили цей зоряний розплідник. Ми бачимо їх на зовнішньому краю, де матеріал нагрівається і випаровується з поверхні хмари, але тут також є зоряні вітри, які ліплять її, наче Мікеланджело, який би ліпив статую, вибиваючи шматки туманності в міжзоряному просторі. Тому ми маємо механічний процес ліплення разом з процесом нагрівання від випромінювання зірок, і ці два процеси разом створюють це чудове детальне зображення. Ви бачите ці струмені, що виходять з двох боків верхнього стовпа, а тут внизу це ознаки того, що зоряні тіла насправді формуються. Речовина падає вниз, падає на зірку, нагрівається, і коли вона намагається вибратися назовні, їй доводиться вистрілювати струменями. Ця форма лука насправді є ударною хвилею від того, що матеріал у струмені вдаряється об міжзоряне середовище і його нагріває. Я вважаю, що це одне з найкращих зображень, які ми коли-небудь отримували. Думаю, що це зображення стало культовим з кількох причин, одна з яких полягає в тому, що воно має неймовірну деталізацію, ну а також тому, що воно зачаровує тим, що є місцем, де ми можемо бачити, як зоряні системи формуються на наших очах. Я хочу сказати, що в зображеннях Хаббла багато мистецтва. Велика частина цінності Хаббла полягає не лише в тому, що він дає нам наукові дані, які потрібні, звісно, але й у тому, що ми можемо оцінити красу Всесвіту. Вчені представили єдину теорію формування кам'янистих планет, яка може пояснити походження суперземель і те, чому в межах однієї планетної системи вони так схожі за розмірами одна на одну. Суперземлі – це клас екзопланет, які більші за Землю. Деякі з них мають водневу атмосферу, що робить їх схожими на газових гігантів. Такі екзопланети часто знаходять поблизу своїх материнських зірок, що дає припущення про міграцію з більш віддалених орбіт. У роботі 2021 року, опублікованій в журналі Nature Astronomy, група вчених під керівництвом Батигіна і Морбіделлі припустила, що у сонячній системі планети формувалися в різних кільцях протопланетного диска – внутрішньому, де утворилися малі кам'янисті планети, і зовнішньому, для масивних об'єктів.
Крім того, вчені знайшли у суперземель нову цікаву особливість. У межах однієї планетної системи вони всі схожі одна на одну за розмірами та параметрами орбіт. У нашій моделі суперземлі формуються в холодній частині протопланетного диска і мігрують у внутрішню. Ця теорія пояснювала їхні маси та орбіти, але передбачала, що вони багаті на воду. Нові дослідження екзопланет показують, що суперземлі, навіть маючи водневу атмосферу, є кам'янистими, говорить Алессандро Морбіделлі з обсерваторії Лазурного берега. Відповідь на питання, як єдиний процес призвів до утворення кам'янистих планет у сонячній системі та однорідних систем суперземель, пов'язана з теорією Батигіна і Морбіделлі, висунутою 2020 року. Тоді вчені запропонували теорію про утворення галілеєвих супутників Юпітера. Її суть у тому, що сила, яка притягує частинки до Юпітера, і сила, яка тягне їх у зовнішньому потоці газу, врівноважені, що створює кільце будівельного матеріалу супутників. Тіла збільшуватимуться, доки від дії силу газу не вийдуть із кільця, після чого і припиниться їхнє зростання. У новій роботі, підкріпленій і комп'ютерним моделюванням, учені припускають, що механізм формування суперземель подібний до цього процесу. Кільце матеріалу стає фабрикою планет, що виробляє їх однаковими за розміром і параметрами орбіт, а коли вони стають досить великими, взаємодія з кільцем змушує їх мігрувати. Якщо припустити, що перші тверді тіла формуються в таких кільцях, а не по всьому протопланетному диску, нова теорія може пояснити різні типи планетних систем. Якщо речовини в кільці мало, утворюється система, подібна до кам'янистих планет сонячної системи, а якщо багато, планети зростають доти, доки не мігрують із кільця, внаслідок чого утворюється система схожих суперземель. Термінова новина! Blue Origin нарешті випередила SpaceX. Компанія Ілона Маска пішла доріжкою, второваною фірмою Джефа Безоса. Пам'ятаєте, не так давно Blue Origin позбулася судна «Джаклін», на яке мала здійснювати посадку ракета New Glenn, що ще не літала. Так ось, Гвін Шотвелл, президентка SpaceX, розповіла журналістам, що компанія продала плавучі платформи Phobos і Deimos. Стало зрозуміло, що вони не підходять для Starship. Компанія планує спочатку отримати досвід запусків і посадок обох ступенів ракети і тільки потім проєктуватиме морські платформи. Однак, на відміну від Blue Origin, ми хоча б можемо побачити результати випробувань першого ступеня розроблюваної ракети. Під час недавнього вогневого випробування Booster 7 двигуни працювали на 50% своєї потужності. Ось чому поки що не було заяв про те, що Starship став найпотужнішою ракетою в історії.
А стартувати на орбіту двоступенева ракета буде, увімкнувши двигуни свого першого ступеня на 90%. Успіх випробувань не тільки у ракеті, а й у стартовій інфраструктурі. Новий бетон під орбітальним стартовим столом постраждав від вогню двигунів не так сильно, як попередні марки. А щоб весь стартовий стіл зміг пережити зліт 120-метрової ракети, його захищатимуть металеві панелі. Їх нещодавно привезли і встановлюватимуть у верхній частині зовні кільця ось так. Зі складального майданчика на стартовий доставили прототип S-26. Його встановили на суборбітальний стартовий стіл PAD-A. Головні його відмінності – відсутність керованих аеродинамічних поверхонь і теплозахисних плиток. Можливо, ми спостерігаємо перший прототип орбітального сховища компонентів палива. На найпомітніших відмінностях не закінчуються цікаві фішки S-26. На кисневий бак йому додали додаткові елементи жорсткості. На отворах для стравлювання газоподібної фази більше немає дзвоноподібних насадок. Форма корпусів системи переривання польоту позбулася прямих кутів, і у цих коробочок з'явилися дверцята на петлях для доступу всередину. Змінилася і форма метанового трубопроводу, встановленого всередині прототипу, а ще, судячи з усього, це буде перший старшип з електричним приводом вектора тяги. Будемо продовжувати спостереження за підготовкою до першого орбітального польоту нержавіючої ракети і поліпшеннями вироблених прототипів. Швидко підіб'ю підсумки голосування за новини в минулому випуску, а далі поговоримо про запуски. Головні новини, на вашу думку, радіотелескоп НАСА на місяці та блок подій, що відбувалися з компанією SpaceX. За головні ж події сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях, а наш скрипт потім їх рахує і підбиває підсумки вже на наступний тиждень. Запуски. 10 лютого з майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана стартувала ракета SSLV. Чотириступеневий індійський носій легкого класу відправив на низьку навколоземну орбіту два кубсати і супутник спостереження Землі EOS-7. Цей старт став для SSLV першим успіхом. Попередня спроба ракети відправити вантаж на орбіту обернулася невдачею. 12 лютого SpaceX запустила чергову партію супутників широкосмугового зв'язку Starlink. Ракета Falcon 9 стартувала з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал, відправивши на низьку навколоземну орбіту 55 космічних апаратів. Для першого ступеня ракети це був 12-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані.
На нашому каналі не забудьте послухати невеличку аудіокнигу оповідання Айзека Азімова «Всі клопоти світу». Воно є дуже актуальним в цей час новин про чат GPT та інші сучасні нейромережі. А на сайті можете почитати текст Якова Бриля про SpinLaunch та її інноваційний спосіб виведення корисного навантаження. Раджу ознайомитись з обома матеріалами за посиланнями, які я залишу в описі під відео. Нагадую, що такі дайджести виходять на каналі за підтримки наших спонсорів з YouTube та Patreon. Просто скажу, що кожен внесок кожного нашого спонсора та патрона йде на роботу проєкту. Ми оплачуємо роботу авторів статей та новин, серверні потужності, музику, яку ви чуєте у випусках. Так, на неї необхідно придбати ліцензію. Ми намагаємось проводити цікаві прямі ефіри, перекладати для вас відеоролики та робити повністю власні. Кожен ваш долар – це додаткова крапля палива нашого величезного космічного корабля під назвою Alpha Centauri. Дякую, що дозволяєте займатися тим, що нам подобається. Ми вас не підведемо. А якщо ви ще нас не підтримуєте та плануєте розпочати, переходьте за посиланнями у закріпленому коментарі, там можна зробити і разовий донат. Дякую за увагу, підтримуйте наші Збройні сили, наближайте перемогу і ніколи не впадайте у відчай. Слава Україні!